Тоді, якщо не буде неправильно.
Їм плюс сто розходів.
Ого.
За що?
Так, колесо фортуни даємо.
А вам ще плюс сто розходів.
Так.
Тримай.
Так, почекайте, зараз вони перше то зроблять, а потім.
А в нас розходи у нас що там?
п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот.
Прошу щелбана йому дає. Скільки?
сто.
сто доларів.
То.
Ну, уличные расходы.
І сто розходів.
Ну, нам сюда, значит.
сто розходів їм плюс.
Вообще.
Так, і що там в них взяли?
Що розходи?
Їм плюс сто розходів.
Ну, ми п'ятсот сімдесят доларів.
Так, тримайте карточку, що там у вас зараз подивлюся.
На тридцять доларів менше ми получили.
Так само, як і у вас, да?
Опа, тисячі. Капець.
Так, іпотечний кредит.
Давай.
Ми лупи.
Ковбасою запахло.
Подожди, вони, вони навіть не виграють. Ми, то ми не приїдемо.
Так, і сто доларів витрат збільшується ваші.
У них, у них чотири У нас п'ять.
Ми, ми з ним, ми з ним, вони наші противники. І на красне попадіться.
Так, тримайте.
Скільки у вас грошей?
І менше розход, получаєте п'ятсот.
Скажіть. І
Бачите, якщо у вас збільшились, отут так у вас так само збільшилось на сто, вам
Скільки вас?
я не собі.
тепер треба, щоб у вас тут було вісімсот десять. Бачите, вже на сто доларів має бути більше.
А коли тисяча може попасти?
Хлопці ваші, давайте.
Вісім. Вісім.
Може, іздіваються над цими кубиками.
Ось таке.
Не
Так, походіть за них, за них там, де там їхня миша.
А де їхня миша?
Зелена.
Зелена.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сюда.
А я чого нашу О, нам долар.
Долар.
Так, рахуйте, скільки вам має банк дати грошей.
О,
Так.
Не, не п'ятсот.
Давайте.
Скільки у вас там має бути? Рахуйте зарплату, додаєте
Не п'ятсот.
чотириста.
Чотириста.
тисячу, додаємо сто і
чотириста
А чого ти говорив п'ятсот?
віднімати сімсот. чотириста доларів.
Чого ти говорив п'ятсот?
Це я про нас.
Що про вас?
У нас ми п'ятсот сімдесят получаємо. чотириста рублей.
А ми ще борг платимо.
Ну, то ж да, то ми п'ятсот сімдесят получаємо все одно.
А ти п'ятсот сказав, за що? Не п'ятсот сімдесят.
п'ятсот сімдесят.
Так, що там в них ще було?
Долар.
Ну,
Долар вже дав, і тепер зелена карточка, так? Зелена.
О, це
ти можеш купити сто ак...
Давайте.
вигодно, це вигодно, я вам кажу.
акцій.
Ти можеш купити сто акцій страхового фонда,
Докажи, Ярик, це вигодно.
Це вигодно.
Рон.
заплати вісім
Це вигодно.
вісімсот?
никакого пасивного дохода.
Не какао.
Тобто ніякого пасивного доходу вам не дає.
Це, це хорошо.
Ні, дає, це хорошо, це сто цих акцій. У вас вже є цінний бумаг.
Так, але ніякого пасивного доходу вам не буде давати.
Гроші не дає.
Та, та це хорошо.
Ні, грошей ніяких не дає.
Гроші буду давати потім.
Це сто акцій, це вигодно.
Це хорошо.
Це хорошо.
Потім, коли це, це вигідно.
Так, чекайте, що ви їм підказуєте?
Ну, добре, беремо. Беремо.
Для чого вам, дивіться, воно ж нічого вам не дає.
Та що ви, ну ви ще, ну це нормально.
Та ви навпаки хочете їх, що ви даєте вісімсот доларів і ніякого пасивного доходу, от зелених фішок у вас не буде.
Це правильно, він, він хоче, щоб він хоче, щоб ви продули.
То ні, ні, то ні.
Це вигідно.
Не вигідно, не вигідно.
Нащо ви їм
Ну зачем ви?
Нащо ви їм не, неправильно підказуєте?
Ні, ну ви вообще, ну.
Тоді ні.
Ну треба ж бути чесно, ви ж, ви ж, ви ж...
А вже, а вже другий круг пішов, ви не маєте підказувати.
Надо було думати своїми мозгами.
Кожен хоче поламати другого.
Добре, більше, а ви так само не підказуєте неправильно.
І що?
Ні.
Так, давайте, ходіть.
Так, де наш куби?
Добре, я більше не підказую.
Не смійте.
Оце другий круг.
Мовчання. Самі грають.
Да. Пять.
Скільки? Чотири, п'ять, дев'ять, дев'ять.
Чотири. Дев'ять. У нас оранжевий?
Да. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Раз, два, три. Чорна.
А,
Какая неудача.
У нас, у нас сначала доллар.
Червона карточка, якщо там ж.
А доллар?
Спочатку долар, якщо.
долар п'ятсот сімдесят.
Що не? Це сім.
п'ятсот сімдесят доларів.
Так, даю вам.
Извините.
Дайте мені.
Ви платите двадцять ні за що.
Всяке всячина.
Заплати.
Тут десять семейки надо платить.
двадцять расход.
Можешь уже ничего не ждать, просто заплати.
Забільшая сімейка в кіно. двадцять чотири.
У нас
Бачите, там можна тільки готівкою заплатити, і тобто ніяких витрат вам більше не збільшується.
а заплатити е, кредит у нас е, жовта карточка була, да?
Так, ви получили п'ятсот сімдесят, посчитали.
Тобто, якщо ви витяг винесете карточку жовту, де буде погашення кредиту, ви тоді погасите його. А так не можна погасити.
Все.
Так, наступна команда ваш хід.
Дай, дай. Дай, вон.
Ще одну.
Наступна команда. Давайте раз, два, три.
Два.